Вітаю, друзі! Сьогодні відбулися такі, на мій погляд, ключові події у російсько-українській війні. По-перше, це телефонна розмова Дональда Трампа та Володимира Путіна, яка тривала понад півтори години, в якій безпосередньо обговорювали питання завершення війни в Україні. Після цього була телефонна розмова Дональда Трампа та Володимира Зеленського, яка також тривала понад годину. Давайте детально проговоримо, що передувало цим подіям, про що говорили та чого нам всім чекати. Давайте про все по порядку. Вчора вдень почала з'являтися інформація, що спецпредставник Дональда Трампа по Близькому Сходу прилетів до Російської Федерації. Пізніше ця інформація знайшла своє підтвердження. Дійсно, Стів Віткофф прилетів до Росії для того, щоб повернути ув'язненого в Росії американця Марка Фогеля. Про це повідомив радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц. Марк Фогель був затриманий російською поліцією у двадцять першому році після прибуття до Москви за зберіганням медичної марихуани, яку, за його словами, йому прописали після операції на спині. Він був засуджений через рік. Марк Фогель викладав в англо-американській школі в Москві після роботи в посольстві. Повернення Фогеля Білий дім назвав хорошим знаком на шляху до завершення війни в Україні. Як повідомляє New York Times, Трамп таємно уповноважив Віткоффа відкрити канал переговорів з росіянами і по Україні також. Після цього Дональд Трамп особисто прокоментував дану подію і сказав, що це гарний знак для завершення російсько-української війни та для початку відносин між Росією та Сполученими Штатами. Трохи пізніше, після цих новин, почала з'являтися інформація безпосередньо про розмову Дональда Трампа та Володимира Путіна. Дональд Трамп особисто підтвердив, що провів довгу розмову з Володимиром Путіним. За словами президента Сполучених Штатів, діалог був дуже продуктивним. Вони обговорили Україну, Близький Схід, питання енергетики та низку інших тем. Російські ЗМІ після цього почали заявляти, що Росія та Сполучені Штати офіційно починають переговорні процеси стосовно України. Майже одразу після цього Дональд Трамп заявив, що проведе телефонну розмову з Володимиром Зеленським. Після цього Володимир Зеленський заявив про те, що провів розмову з Дональдом Трампом та проговорили питання про досягнення миру. Президент України повідомив, що президент Трамп проінформував його про деталі своєї розмови з Путіним. Обговорили розмову зі Скоттом Бессентом і підготовку нашої нової угоди щодо безпеки та економічної І ресурсної взаємодії. Україна більше за всіх хоче миру, визначаємо наші спільні з Америкою кроки, щоб зупинити російську агресію та гарантувати надійний тривалий мир. Президент України також зауважив, що є попередні домовленості про подальші зустрічі та переговори. Після цього президент Сполучених Штатів Дональд Трамп офіційно також підтвердив дану інформацію, сказав, що розмова з президентом України Володимиром Зеленським пройшла дуже добре, і сказав, що і Зеленський, і Путін прагнуть миру. Також він сказав, що сподівається на позитивні результати, пора зупинити цю безглузду війну, яка призводить до масових жертв і руйнувань. Хай благословить Господь народи Росії та України, написав Дональд Трамп. Пізніше заявили про те, що розмови із Зеленським та з Путіним пройшли дуже позитивно, але сказали, що поки не готові говорити про очні зустрічі з ними. Пізніше почали з'являтися, мабуть, не найкращі меседжі для України. Одним з таких був, були слова Дональда Трампа про те, що вступ України в НАТО більше не обговорюється, і Дональда Трампа це влаштовує. Також він сказав, що часто планує спілкуватися з Путіним по телефону і очікує на його візит у Сполучені Штати Америки. Також Трамп заявив, що не бачить проблеми у прямому діалозі з Росією та з Путіним без участі Зеленського, на що Володимир Зеленський відповів не настільки однозначно.
Що стосується розмови, я, він знає мої думки, я дійсно вважаю, що передусім пріоритет Україна, і у нас війна, і проти нас е, і Путін, і він знає, я йому сказав, що, ну, він, хоча він сказав, що я хотів поговорити, я хотів поговорити одночасно з двома президентами, тобто в розмові він не, не сказав, що, е, да, в розмові він не сказав, що Путін і Росія була пріоритетом, і я, ну, сьогодні ми довіряємо цим словам, для нас дуже важливо зберегти підтримку Сполучених Штатів, зберегти е, підтримку Сполучених Штатів Америки.
Руку не писать.
І, але дуже важливо, що я зазначив час, під час нашої розмови вчорашньої, що так, у нас вже було три розмови, так, з президентом Трампом, і тому я не сприймаю цей, цей дзвінок, що це був пріоритет, що він спочатку говорив з Росією. Хоча дійсно це не дуже приємно у будь-якому випадку, тому що ви знаєте, як українське суспільство, як всі ми, і європейці так реагують, що передусім Україна, і нічого не може бути про Україну без України.
Мабуть, однією з найнеприємніших відповідей на запитання була відповідь Дональда Трампа на питання про те, чи вважає Дональд Трамп Україну повноправним учасником мирного процесу. Дональд Трамп ухилився від прямої відповіді, але сказав, що Україні доведеться укласти мир, тому що війна була поганою.
Do you expect Ukraine?
Say it, what?
Do you view Ukraine as an equal member of this peace process?
Um, it's an interesting question. Uh, I think they have to make peace. Their people are being killed, and I think they have to make peace.
We will continue to provide.
I said that was not a good war to go into, and I think they have to make peace. That's what I think.
Mister President, why did you decide to talk to Putin?
Також Трамп натякнув, що Зеленського можуть усунути від переговорів через низький рейтинг. Президент Сполучених Штатів відповів на питання, чи підтримує він ідею територіальних поступок України заради завершення війни. Він сказав, йому доведеться робити те, що він повинен, але його рейтинги, м'яко кажучи, не надто високі. Він також не виключив, що Зеленський може не брати участь в майбутніх переговорах, натякнувши, що його позиція залежить від результатів виборів. Поки він там, але в якийсь момент вам також знадобляться вибори, додав Дональд Трамп, натякаючи на можливі політичні зміни в Україні. Після цих новин багато світових ЗМІ почали писати про певні побоювання за Україну. Видання The Times написало про те, що телефонна розмова Трампа та Путіна, що тривала півтори години, викликала ентузіазм в Кремлі. І сказала про те, що в Україні зростають побоювання, що Трамп може усунути Україну від майбутніх мирних переговорів, залишивши її поза ключовими дипломатичними рішеннями. Видання «Політико» написало, що це чорний день для Європи, план Трампа щодо України грає на руку лише Кремлю. В даній статті йшлося про те, що заява Дональда Трампа про намір негайно розпочати переговори з Путіним викликала шок та обурення серед прихильників України. Американський сенатор Адам Шиф розкритикував позицію Дональда Трампа, заявляючи, президент Трамп зателефонував нашому ворогу Росії раніше, ніж союзнику Україні. Водночас його міністр оборони відкинув перспективу України в НАТО та її суверенітет. Це здача наших інтересів ще до початку переговорів. Також в статті зазначається, що голова Комітету із закордонних справ естонського парламенту Марко Міхельсон застеріг, що цей день може увійти в історію як чорний день для Європи, закликавши європейських лідерів самостійно визначити свою безпеку. Колишній глава Міністерства закордонних справ Великої Британії Джеймс Клевері засудив таку дипломатію Трампа, сказавши наступне: починати переговори з визначення того, від чого одна сторона має відмовитися, не сильний хід. В статті також йшлося про те, що по обидва боки Атлантики Трампа звинуватили в тому, що він фактично виправдовує російську агресію, перекладаючи провину на Київ. Видання «Більд» вийшло з зовсім гучним заголовком та сказало про те, що війну виграє Путін, а Україні і Європі взагалі не буде місця за столом переговорів. Вони сказали, що Україні та європейським партнерам просто доведеться прийняти результат. Також вони заявляють, що лідер Росії домігся, щоб американці вийшли з цього конфлікту.
Також вони пишуть про те, що Росія може віддати частину областей і Трамп подасть це як успіх. Пізніше прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков заявив про те, що Трамп та Путін доручили своїм помічникам розпочати підготовку зустрічі на найвищому рівні. Крім того, він не підтвердив і не спростував слова Трампа, що їхня зустріч із Путіним пройде в Саудівській Аравії. Глави держав учора домовились під час телефонної розмови, що вони самі продовжать контакти, орієнтуватимуться на окрему зустріч і також домовились, що негайно будуть надані доручення помічникам, щоб ті розпочали відповідну роботу, наголосив прес-секретар Володимира Путіна. Ось так досить гучно розвивалися події, і одночасно з цим в Україні розпочалися процеси по запровадженню санкцій до українських олігархів. Про це ми більш детально з вами проговоримо в наступному відео. І також я хотів би в наступному відео зробити такий розширений блок безпосередньо аналізу цих всіх подій, чого нам з вами чекати та які ймовірні сценарії взагалі того, як все буде відбуватися. Тому на цьому в мене поки все. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. До нових зустрічей.